Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті надії». З вами я, Емілія Крічфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску. На Ямайці церква й держава разом. Адвентисти хочуть стати невід'ємною частиною суспільства, яким керував би Святий Дух. В Україні за 10 років на 25% побільшало онкохворих. Медики й науковці твердять, рак можна побороти гуртом. Жир не розум, носити важко, псує статуру, внутрішні органи і психіку. В Україні і світі епідемія ожиріння. 90% українських дітей живуть у світовому павутинні. Керівники інтернет-асоціації знають, як урятувати малих користувачів від небезпек мережі.
Дії в інтернеті мають такі самі реальні наслідки, як дії в житті.
Поповнення на всі ЗМІ. Ім'я щойно народженому мавпеняті в Київському зоопарку давали журналісти провідних телеканалів.
Сьогодні маленький примат виходить у світ.
Коли церква і держава разом, прем'єр-міністр Ямайки Поршія Симпсон Міллер зустрілася з президентом церкви християн-адвентистів сьомого дня Тедом Вільсоном і, зокрема, зазначила, що ці віряни, цитую, відіграють велику роль у житті острова, допомагають в освіті, пропагують здоровий спосіб життя та провадять різні соціальні заходи. Адже щоодинадцятий житель країни Карибського моря – адвентист. Багато членів церкви підтримують позицію уряду. Після спільної молитви прем'єрки та президента за мешканців острова пан Вільсон сказав, що церква бажає стати невід'ємною частиною суспільства, яким керував би Святий Дух. А ось у Глевасі, що під Києвом, адвентист тільки кожен 600-й, на 9 тисяч мешканців лише 15 вірян. Вони звели молитовний будинок і його посвятили. За головного архітектора пастор місцевої церкви Олександр Корунець. Каже, Глевахівський храм восьмий у його житті і, певно, не останній.
Адвентисти Глевахи святкують важливу подію. Сьогодні відбулось посвячення молитовного будинку.
На честь Ісуса Христа Сина живого Бога, нашого Господа і Спасителя. Ми посвячуємо Тобі, Боже, цей дім.
Це літанія – співмолитва про відреставрований храм у селищі Глеваха Васильківського району, що на Київщині. Громада тут утворилася внаслідок євангельської програми 1998 року, яку проводив пастор Лев Вертило. Тоді вдалося придбати маленький будиночок для богослужінь, а вдосконалювати його почали 2007-го, коли керівником Васильківської громади призначили пастора і будівничого Олександра Корунця.
За один рік нам вдалося лише паркани зробити, підготовку таку, а в основному реконструкція це за минулий рік, тобто десь з середини літа, навіть раніше, з весни і до цього часу, тобто ще року немає, як розпочалася реконструкція.
Зводить пастор Олександр молитовні будинки вже 34 роки. Загалом збудував і реконструював 8 храмів. Пояснює, для чого.
Звичайно, сам храм не є цінністю для Бога. Для Бога цінність ті, хто в цьому храмі поклоняється йому. І тому наші всі зусилля і наші плани відносно евангелізму в цій місцевості. Головне те, що є куди привести людей, тому що до цього часу воно було непридатне таке приміщення для того, щоб поклонятись Богу, як належить йому, як він того заслуговує. Тому наше тепер устремління на збудування духовного храму Церкви Божої.
У Глеваському будинку вже триває програма зі здорового способу життя. Потім буде місіонерська супутникова. Приходять сюди люди різного віку. Оцей молодик, приміром, прочитав Біблію ще в 14 років. Тоді ж почав шукати церкву, що дотримується Святого Письма. Знайшов, усупереч батькам та друзям, і став членом місцевої громади.
В самому початку зустрівся з дуже великим опором з боку моїх батьків. Ну, от чудом, можна сказати, в моєму житті було те, що Бог, не дивлячись на ці всі проблеми, які в мене були, на те, що я був дитиною, ну, як школьником, він через ці всі проблеми провів мене і удержав мене якби в своїх руках.
Та в суботу посвяти зала переповнена. З-поміж гостей пастори-колеги вітають громаду, дарують їй добірку творів відомої християнської письменниці Елен Уайт і фінансову допомогу.
Кожний молитовний будинок на території Центральної конференції – це радість для всіх нас. Це більше Божих дітей може мати цей куточок затишний, де можуть зібратися і можуть служити Богові. Тому ми сьогодні бажаємо їм благословення Господнього, і щоб Господь з ними був тут, і щоб цей головне, цей дім, щоб наповнився людьми, які бажають знайти Господа своїм Спасителем.
Дякую Боже за нову церкву.
Олена Козленко, Костянтин Ваніліч, Вісті Надії.
Сумна звістка. На 70-му році життя спочив у Господі пастор церкви християн-адвентистів сьомого дня Павло Петрович Крушеницький. Народився він у сім'ї священнослужителя в селі Куконешти в Молдові, куди предки переселилися з України. І батько, і дідусь були богобоязливими, працелюбними людьми. 1966-го узяв шлюб і разом із дружиною Марією виховав трьох дітей. Пережив нелегкі часи утисків з боку влади за комуністичного режиму. Працював пастором у Білгороді-Дністровському, Одесі, Миколаєві, Львові, Києві та Київській області. Незадовго до смерті лікарі виявили у Павла Петровича злоякісну пухлину. З ранковою молитвою на вустах він помер. Та рідні вірять, що це тимчасова розлука і зрештою Бог воскресить своїх вірних. Незадовго до смерті з Павлом Крушельницьким спілкувалися наші журналісти.
Служитель щось залишає після себе. Його служіння, його підхід до роботи, організація, його проповіді. Я думаю, що проповіді деякі залишились в пам'яті. З характером, може, то, що я більше мовчу, не було в мене такої роздражительності, щоб я міг запалити когось. В комітеті громади у нас нормальна робоча обстановка була. Я думаю, що це теж запомниться членам громади.
Разом можна побороти рак. Це не лише гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби з жахливою хворобою. Провідні українські онкологи стверджують, що на 50% до занедужання призводить згубний спосіб життя – пиятика, куріння, недосипання. І тільки на 40% забруднена екологія і спадковість. Тож рецепт дієвий і простий – спробувати інакше жити. Поради провідних лікарів і науковців та урядників від медицини під час прес-конференції в Національному інституті раку чула Олена Козленко.
4 лютого відзначають Всесвітній день боротьби з раком. Напередодні лікарі зібралися обговорити актуальні питання. Чому ж українці стали більше хворіти на рак, що це за захворювання і як від нього захиститися?
Онкологічні захворювання, або, як звичайно називають його, ракові захворювання, це є одна із самих складних патологій в Взагалі в медицині. І це взагалі діагноз, це є трагічний діагноз для пацієнта, для його родичів.
Неналежний спосіб життя, харчування, куріння та алкоголь, а також невчасна діагностика раку – пряма дорога до високої смертності. Виникають онкозахворювання дуже часто без видимих причин, хоча передумови для їх виникнення, звичайно, існують.
Спадкові передумови, тобто якщо були хворі на онкологічні захворювання раніше до сім'ї, це можуть бути несприятливі екологічні умови. Також це можуть бути генетичні мутації, які з'являються спонтанно.
Лікарі кажуть, що 50% захворювань залежать від способу життя людей, 20% – це екологічні проблеми, ще 20% – це генетика і тільки 10% – медицина. А для профілактики раку лікарі радять.
Це, звичайно, запобігання шкідливих звичок, це підвищення власного імунітету, тобто це фізичні вправи, уникнення гіподинамії, ну і, звичайно, це профілактичні огляди.
Отож, лікарі-онкологи закликають українців щороку перевіряти стан свого здоров'я, аби бодай не пропустити моменту появи раку, бо на ранніх стадіях шанси вилікуватися максимальні. Олена Козленко, Олександр Чебан, Вісті Надії.
Тільки за останні десяток років в Україні побільшало онкохворих на 25%. Злощасні пухлини беруться до молоді. Нині страшний діагноз має кожен 270-й співвітчизник. За рік занедужує 160 тисяч українців, виживає 100 тисяч. І ще про одну хворобу, менш страшну, проте не менш чіпку. Виявляється, ожиріння псує статуру, внутрішні органи і психіку, а не здужає на нього щотретій американець і щосьомий українець. Працівники вітчизняного Держкомстату пройшли теренами областей, опитали 30 тисяч мешканців і підрахували. Приміром, найстрункіші дівчата на Київщині й Волині, найпухкіші на півдні. Чим загрожує епідемія ожиріння людству та як її зупинити, знає Карина Гордієнко.
Ще починаючи з малого віку, сучасні діти несуть з собою вантаж жиру, що протягом життя виявляється бомбою сповільненої дії. Адже ожиріння деформує фігуру людини, призводить до змін функцій практично всіх органів і систем, завдає значної шкоди розвитку здорової психіки дитини. Дорослі страждають від ожиріння не менше, ніж діти. Кожен сьомий українець страждає зайвою вагою. В США цей показник становить третину країни. Однак це не приклад для наслідування, адже для країни ожиріння – значний соціально-економічний тягар. Основні фактори епідемії ожиріння – низька фізична активність, надмірне вживання калорій, насичених жирів, жирне м'ясо, сало, масло, мало овочів, нездорова їжа, фастфуд, солодощі штучними барвниками, біохімічними добавками та підсилювачами смаку вже давно ворог номер один для людини.
Деякі люди вважають, якщо піца з овочів, то вона корисна, але вони глибоко помиляються.
В Україні області найстрункіших людей – Київська, Черкаська та Волинська. А от жителі Полтавської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей не можуть відмовити собі в зайвому тістечку. Аби знати свою вагову категорію, радять експерти, треба поділити свою вагу у кілограмах на зріст у метрах у квадраті. Якщо людина важить 70 кг при зрості 175 см, то вагу ділимо на зріст у квадраті і отримуємо індекс маси тіла 22,8. Якщо отримані дані увійшли у проміжок від 18,5 до 25 – це норма. Якщо ж менше – дистрофія. 25-30 – надмірна вага, 30 і більше – ожиріння. Людство практично виграло війну з голодом. За даними ООН, людей, що не доїдають, за останні 20 років поменшало на 120 мільйонів. Але натомість з'явилася нова проблема – переїдання. Тож варто пам'ятати, що від ожиріння ні дієти, ні голодування не врятують, а лише правильне харчування та здорова їжа. Каріна Гордієнко, Вісті Надії.
І ще одна епідемія, що насувається вже більше 10 років – інтернет-залежність. Якщо на початку тисячоліття в світовому павутинні спілкувалося 18 мільйонів осіб, то нині тільки в Україні понад 10 мільйонів. Віртуально живуть 90 тисяч тутешніх малюків і підлітків. А з ким спілкуються, дружать, часто не знають і самі. І зрозуміло, загрози від розбещення та алконаркотичної залежності не усвідомлюють. Як усьому цьому запобігти, міркували керівники інтернет-асоціації під час прес-конференції, чи безпечно сьогодні існувати в глобальній мережі.
Інтернет за екраном комп'ютера – абсолютно віртуальний світ. Однак загрози несе реальні. На відміну від дорослих інтернет-користувачів, діти не усвідомлюють небезпек, які підстерігають їх у мережі. Сучасні підлітки без обмежень споглядають насильство, наркотики, порнографію, виробляється схильність до жорстокості, вбивства і навіть самогубства. Заводять контакти з незнайомими людьми за допомогою соціальних мереж і навіть не підозрюють, як їх довірою маніпулюють шарлатани.
Ми говоримо безпосередньо з дітьми шкільного віку, для того, щоб їм донести, щоб вони теж розуміли і усвідомлювали цю відповідальність, щоб вони розуміли, що дії в інтернеті мають такі самі реальні наслідки, як дії в житті.
Зловмисники, видаючи себе за однолітків, вивідують у дітей особисту інформацію. Це можуть бути маньяки, які шукають нових жертв і через інтернет домовляються про зустрічі.
Світова громадськість приділяє особливу увагу питанням безпеки дітей, що відносяться до найбільш вразливої категорії користувачів. Та, на жаль, в Україні, де значну частину інтернетоманів складають діти, програм захисту для них дуже мало. Веб-країна Онляндія та Інтернет Експлорер для школярів розробили програми та провели тренінги безпечного користування інтернетом.
У меня есть страничка ВКонтакте, есть страничка Facebook. Информацию сокращаю и стараюсь ее выкладывать в личном сообщении людям, с которыми я уже достаточно много времени знакома.
У меня есть своя страничка ВКонтакте, я думаю, она у всех есть на данный момент, да. Я стараюсь выкладывать как можно меньше информации о себе, но если же я выкладываю какую-то правдивую информацию о себе, да, я пытаюсь как можно больше сокращать ее и как обобщать. Вот.
Сподіваюся, що сьогоднішній захід допоміг дітям, які були тут присутні, ознайомитись з правильною експлуатацією мережі і допоможе їм в майбутньому використовувати всі переваги тільки собі в перевагу, на користь.
За результатами дослідження Інституту соціології НАН України науковці з'ясували ставлення українців до питання безпеки дітей в інтернеті. 70% батьків не знають про проблеми безпеки дітей в інтернеті. Близько 28% дітей готові переслати свої фотографії незнайомим людям, а побачивши в інтернеті рекламу алкоголю або тютюну, хоч раз спробували їх купити. 11% намагалися купити наркотики. Крім того, 17% дітей без сумнівів погоджуються повідомити особисту інформацію про себе і свою сім'ю. 22% дітей періодично потрапляють на сайти для дорослих. І лише у 18% випадків дорослі перевіряють, які сайти відвідувала їх дитина. Забавляючи дітей інтернетом, батькам варто пам'ятати.
Ничто не заменит живого человеческого общения, особенно общения родителя с ребенком.
Катерина Філіпчук, Олександр Чебан, Вісті Надії.
Більше про події в Україні та світі далі в короткому огляді.
У Китаї небезпечно для християн. Від 2011 року значно посилилися державні репресії проти вірян. Загалом фактів гонінь побільшало на 43%, бо ще у грудні 2010 року Центральний комітет комісії громадської безпеки країни оприлюднив таємний документ, спрямований проти місцевих церков. Заклик започаткував вседержавну кампанію «Операція залякування». У штаті Флорида у США 20-річну дочку пастора церкви Grace Connection Ганну Келлі тяжко поранено вистрілом у голову. Як розповідають свідки, дівчина стояла неподалік одного з вірян, що демонстрував свого пістолета іншому членові церкви. Несподівано зброя вистрілила і куля влучила в Ганну. Зараз постраждала на межі життя і смерті. Власник пістолета запевняє поліцію, він не знав, що всередині були набої.
Християнин без рук і без ніг Нік Вуйчик, відомий палким свідченням про Бога, одружився. Нещодавно 29-річний молодик заявив на своїй сторінці у Фейсбуці, що заручений із дівчиною на ім'я Канні. Нік відвідав 26 країн. У школах, університетах та інших організаціях він ревно проповідує Євангеліє. Каже, найбільшим благословенням у його житті є можливість жити і спілкуватися з Господом, а тепер це ще й одруження з Канні.
У північному Єрусалимі сталася жахлива трагедія. 10 людей, зокрема 9 дітей, загинули, 42 тяжко травмовані. В автобуса, що віз вихованців палестинського дитячого садочка на екскурсію до парку, на великій швидкості врізалась вантажівка. Транспорт з малюками перекинувся і миттєво спалахнув. На місце ДТП одразу виїхали кілька бригад швидкої допомоги. Поліція Ізраїлю почала розслідування.
Забруднення атмосфери під час виготовлення біологічного палива значно більше, ніж від використання нафтопродуктів. Про це стало відомо з внутрішніх документів брюссельських урядовців, які тривалий час приховували інформацію про масштаби занечищення довкілля викидами парникових газів. А тепер про неї дізналися журналісти, нині в Бельгії. Та, кажуть експерти, виробники зазвичай не зважають на руйнівний вплив викидів на екосистеми у країнах-експортерках. Окрім того, вирощування біопалива призводить до вирубування лісів, а це погіршує клімат.
Про культурне життя. Першу річницю відзначив буковинський музичний гурт «Грейс. Благодать». Свій творчий вечір 10 співаків і музикантів присвятили Божій милості. Концерт відбувся в Чернівцях.
Гурт «Грейс» під егідою Галини Гриневич протягом року славить Бога своїм співом. Тож ходімо, заспіваємо разом із ним для Господа пісню нову, бо Господь Бог великий, достойний слави та честі.
Когда встретятся все у ног Христа, тогда все будут вместе, как Божии дети, их наполнит блаженство полнота.
Метою концерту стало бажання подякувати небу за благодать, яка витає над Божими дітьми. Олесь Деркач, В'ячеслав Мельничук та гурт «Лаодикія» були запрошені для того, аби розділити радість. Ведучі вечору Олена Рєпіна та Роман Деркач доповнили програму духовними історіями та цікавими музичними фактами.
Ми хочемо створити якісну християнську музику, яка годилася б і для виконання на служінні, і для виконання у церкві, і для домашнього прослуховування також.
Коли в нашому серці палає божественна любов, і коли ми усвідомлюємо, що Господь зробив заради нас, заради нашого спасіння, то ми не можемо мовчати.
Лишь ко Христу за помощью пойду. Лишь Христу пойду я. Руки Его
Мені надзвичайно сподобався сьогоднішній вечір. На мою думку, він був і водночас і духовним, і досить молодіжним. А самому колективу Грейс я би хотіла побажати надалі таких ж самих великих успіхів і великого духовного розвитку.
Я бажаю, щоб ці таланти вони роз'їхалися по всій Україні і там, де немає такого співу, щоб там народжувалися нові колективи.
Лілія Бойченюк, Олесь Деркач, місто Чернівці, Вісті Надії.
У Луцьку ж на Волині християни-адвентисти виступали з концертом наживо. І не тільки без плюсових фонограм, музика й пісні лунали для живого Бога. На фестиваль з'їхалася молодь з Києва, Рівного, Торчина, Кузнецівська, Львова. Слухала її і наша журналістка Вікторія Михальчук.
На фестивалі живої музики в Луцьку очікували особливого гостя – Ісуса, а живому Богу – жива музика. А я буду на арфі хвалити тебе, твою правду, мій Боже, і з гуслами буду співати тобі, святий ти Ізраїлів. Ці слова із псалма Давида організатори фестивалю «Волинська молодь» узяли за девіз.
І цей фестиваль якраз спрямований на те, щоб підняти молодь, щоб вони пригадали, на чому вони вміють грати, щоб вони дістали свої інструменти і цими інструментами прославляли Бога.
І хлопці та дівчата пригадали, 18 лютого у приміщенні другої громади церкви адвентистів сьомого дня міста Луцька виступали гурти «Лемберг», «Філадельфія», «Просто неба», «Історія». Також Господа величали авторськими творами, сольними номерами і загальним співом усі учасники. На камеру розповідають, за що.
Найперше, славити Бога означає жити таким життям, як він навчав. А музика – це лише прояв, один з проявів, через який ми це робимо, прославляємо нашого Господа Ісуса Христа.
Славити Господа – це, ну, це все, це життя моє, це наше життя нашої групи. І це, можливо, все, що я вмію, що ми вміємо.
Таке свято пісні відбувається в Луцьку вперше, позаяк воно багатожанрове, припало до душі всім – і учасникам, і глядачам.
Цей фестиваль дуже гармонічний, дуже збалансований, не було ніякої там перебору в музиці, недобору, тобто якраз от баланс цей був. Музика не дуже така динамічна і не сильно релаксова, така якраз от те, що треба.
Фестиваль дуже сподобався тим, що не було жодної пісні з фонограмою.
В цілому це перспектива, це майбутнє, щоб музика була живою і щоб ми могли вчитися прославляти Бога в найкращій формі.
Настільки я задоволена, настільки Господь благословляє цю молодь адвентистську і бажаю їм надалі, щоб вони були такими активними, такими З Богом і такими дружними.
Організатори планують зробити фестиваль щорічним, хочуть розширити географію його учасників і глядачів, давати доброчинні й місійні концерти. Вікторія Михальчук, Андрій Ношин, Віталій Антонюк, Луцьк, Вісті Надії.
Ну і про свято в Київському зоопарку. Поповнення в родині приматів. Народилося зелене мавпеня чоловічої статі. Дати малюкові ім'я з'їхалися представники провідних київських ЗМІ. Як назвали щойно народженого, знає Катерина Філіпчук.
У Київському зоопарку мавпеня народилося ще 21 січня. Утім, матуся ретельно приховувала його від цікавих очей. Сьогодні маленький примат виходить у світ. Побачити і назвати його тут зможуть всією громадою. Вага малюка біля 300 грам. Стать чоловіча, визначили зоологи на шостий день, коли він самостійно взявся лазити по сітці. Тоді ж адміністрація зоопарку і вирішила, новонароджений до так званих хрестин готовий.
Можливо, виберемо і серед журналістів, так би мовити, хрещених батьків.
Ім'я новонародженого обрано, назвали Тошею. Малюк ще повністю сам не пересувається. Та попри незграбні рухи, вся увага відвідувачів сконцентрована на ньому. Матері Туці та батькові Мальчик біля 7 років, і Тоша вже четверта дитина. Виношувала його мама мавпа 170 днів. Відпустять від себе малюка лише через півроку. Наразі спрацьовує материнський інстинкт.
Туці, вона як вигодована штучно, вона веде себе дуже агресивно, вона не боїться людей. Вона може кинутись на сітку, ухопити за рукав, за будь-що, що їй вдасться вхватити, волосся, жакет.
Та й не тільки.
Техніки безпеки не дотримуватись, звісно, можуть. Вони можуть покусати.
Примати легко пристосовуються до умов зоопарку, до їжі невибагливі. 4 рази на день смакують кашею, фруктами, овочами, печеною картоплею, п'ють чай, компот. Однак лимони без цукру їсти відмовляються. Тож, якщо захотілося мати зелену мавпу в себе вдома, за раціон переживати не варто. За господарським столом знайдеться, що поїсти.
Ну, якщо він статевий зрілий стане красивим самцем, я надіюся, що може його куплять, може обміняють на якийсь другий вид.
Однак адміністрація зоопарку каже, Тошу не продадуть.
Були пропозиції, хотілося купити додому собі, але зоопарк не продає. Крім зоопарків, ми можемо тільки обмінюватися з другими зоопарками.
Цінуйте життя навіть мавпяче, бо воно від Бога. Дивіться «Вісті надії» щоп'ятниці, щопонеділка і щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті Hope Channel Info. Зустрінемось!